Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчатка, сьогодні ми з вами будемо плести силянку. Силянка у нас буде тоненька. Схемка є авторською, але вона безкоштовна. Автора я напишу під відео, можете зайти до цієї дівчинки і подивитись, якщо вам цікава конкретно схемка. Але вона взагалі не складна, тому там буквально дві хвилинки я вам чи п'ять хвилинок покажу, як плести. Далі воно весь час буде повторюватись. Взагалі складності немає. Якщо ви не вмієте плести, для вас це щось здається нереальним і новим, то складності взагалі не буде. А результат вийде просто шалений. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. Поставте під цим відео вподобайку, напишіть коментар. Це дуже, по-перше, це дуже мотивує. По-друге, мені подобається читати ваші побажання, воно дуже надихає, приємно спілкуватись з вами. Також це допомагає розвитку каналу і в подальшому, щоб мені створювати більше і більше для вас таких відео, щоб я до вас частіше виходила з майстер-класами та не тільки з майстер-класами. Тому, будь ласка, вподобайка, коментар і підписка. Так, переходимо до нашої силянки. Матеріали. Значить, у нас два основних кольори. Це у нас буде з вами прозорий з срібною серединкою. Номер я напишу під відео, зараз, тобто на екрані, навіть на екрані ви побачите. Далі, другий наш колір – це червоний, але, на жаль, телефон не передає колір. Це червоний, він, здається, помаранчевим, але це червоний-червоний такий. І третій наш колір – це чорний. Далі нам з вами потрібно застібка. У мене ланцюжок, ось такий з карабінчиком срібний, в срібному кольорі, з нержавіючої сталі. Далі нам потрібні з вами ножиці, зажимчик для нашої фурнітурки. Також у мене є ще кілечко для того, щоб роз'єднувати з'єднувальні кільця. Але якщо у вас, наприклад, такого кілечка немає, то можна взяти два е, інструменти ось таких і ось так двома розгинати. Далі голочка бісерна номер десять дванадцять, якою зручно працювати, коротшою чи довшою, кому як. Далі ниточка. В мене нитка Титан шістдесят чорного кольору.
Хтось, можливо, зараз подумає, основний білий прозорий, чорна нитка, якось взагалі. Ні, насправді чорний колір з цим бісером буде поєднуватись ідеально. Так, довжина. Дивіться, якщо вам зручно працювати довгою ниткою, відмотуєте максимально довгу, якою вам буде зручно. Можете навіть і два метри, але вона буде заплутуватись. Ну, в мене, в мене, на жаль, заплутується. Тому більше, ніж метр, метр двадцять я не можу відмотати, тому що це якийсь, вибачте, капець. Тому відмотуєте метр двадцять, а якщо е, хочете, то довшу. Її можна буде в будь-який момент потім відрізати, зав'язати вузлики, сховати і нову вплести. Так, відмотуємо ниточку. Так, ниточку відмотали, вже вдягнули в голочку. Зараз будемо починати. У нас два кольори – це основні. Це у нас прозорий і червоний. Це два основних, а це вже в нас таке як доповнення буде. Значить, так як ми будемо з вами починати плести з червоного кольору, потрібно зробити бісеринку стоп іншого. Обирайте будь-який інший колір і робите бісеринку стоп. Взяли ось одну бісеринку, протягуємо, залишаємо обов'язково хвостик сантиметрів десять. Далі голочкою знизу вгору один раз пройшли і другий раз пройшли. Закріпили. Тепер починаємо набирати з вами. Набираємо три червоних, три прозорих, три червоних, дев'ять чорних. Набрали. Підтягуємо наші бісеринки до бісеринки стоп. Ось так ми набрали. Далі підтягнули. І тепер знизу до гори проходимо у першу ось червону, та що біля чорної. Ось так. Так, підтягнули. Так. Далі набираємо дві червоних, Так, дві червоних, одна прозора. Ось так. Зараз не можу сфокусуватись чомусь. О, ось так. І проходимо з вами у біл, у прозору, та що центральна прозора у нас бісеринка, і підтягуємо. Так, підтягнули. Далі набираємо одна прозора, дві червоних. Ось, ой, і весь бісер посипався. Господи. Так, ось так. І проходимо з вами у червону, та що перша червона. Ось так. Знизу до гори і підтягуємо. Ось так в нас поки що вийшло. Так, продовжуємо. Набираємо дві чорних, дві прозорих. Тепер рухаємось вниз. Проходимо у червону, та що біля прозорої. У нас тут по три бісеринки, тобто будемо проходити у середню бісериночку. Так, підтягуємо. Є. Далі набираємо з вами три червоних. Три червоних. Проходимо у червону, та що біля прозорої. Підтягуємо. Так. Далі дві прозорих, дев'ять чорних. Три, так, дев'ять. Дві прозорих. Зараз. Та що ж таке, не хоче фокусуватись? Ось так. Підтягуємо ці всі бісеринки. Ось так. І тепер з вами проходимо у прозору, та, яка біля чорної, знизу до гори. І ось так підтягуємо. Підтягнули. Далі набираємо дві прозорих, одна червона.
І проходимо у червону знизу до гори, та яка посередині. Ось так. Так, підтягуємо. Далі набираємо одна червона, дві прозорих. Ось так. Зараз. І проходимо у прозору, та, яка біля чорної. Так, ось так підтягну, ось так у нас поки що виходить. Далі дві чорних, дві червоних, рухаємось вниз, проходимо у прозору, та, яка біля червоної. Ось так. Підтягуємо. Далі набираємо три прозорих. Зараз, ось так. І рухаємось вниз, проходимо у прозору, яка біля червоної. І підтягуємо ось так. Далі набираємо дві червоних, дев'ять чорних. Набрали. Підтягуємо ці всі бісеринки і проходимо голочкою у червону, та, що біля чорної. Ось так. Підтягуємо. Ось так у нас виходить. Далі набираємо дві червоних, одна прозора. І проходимо у прозору, та, що посередині, знизу вгору. Підтягнули. Далі одна прозора, дві червоних. Ось так. І проходимо у червону, та, що біля чорної, знизу вгору. Так. Далі дві чорних, дві прозорих.
Рухаємось вниз, проходимо у червону, та що біля прозорої. Так, підтягуємо. Далі три червоних. Проходимо у червону, та що біля прозорої. Ось так. Так, зараз треба підтягнути мені. Так. Далі дві прозорих, дев'ять чорних. Так. Підтягуємо ці всі бісеринки і проходимо у прозору, та що біля чорної. І підтягуємо. Звісно ж, все заплутується, без цього не буває. Так, підтягнули. Далі дві прозорих, одна червона. Проходимо у червону та що посередині. Ось так. Знизу вгору. Так, підтягнули. Далі одна червона, дві прозорих. Проходимо у прозору та що біля чорної. Ось так. Це вже ми проплели з вами два повтори. Далі весь час все повторюється. Зараз на екрані я вам покажу, з якого моменту відмотати. Якщо ви не, ще не запам'ятали послідовність, то ви відмотуєте і ось так рухаємось. Плетемо довжину ту, яка буде вам потрібна. Далі будемо з вами кріпити нашу застібку. Тому плетемо. Знову ж, кольори можна обрати свої, але мені, бачите, камера, вона червоний не передає, він здається таким якимось помаранчевим. Але він насправді такий червоний-червоний. Спробую, можливо, на фото вам це показати, потім сфотографувати. Так, плетемо довжину. Так, дівчат, я вже доплела свою довжину, завершила. Дивіться, як гарно вийшло.
Мені здається, бомбезно вийшло, насправді. Так, будемо з вами зараз кріпити. У мене ланцюжок. Срібний ось такий з нержавіючої сталі ланцюжок. Зараз будемо кріпити. Знову ж будуть проблеми, але як є. Ось ми зробили з вами наш ланцюжочок. Ось такий. І ось така красунечка у нас вийшла. Зараз я спробую килимок прибрати, щоб, можливо, так буде краще видно. Ось. Ось так. Дивіться. Ось така красунька у нас з вами вийшла. Насправді, у реальності ці кольори прям сяють. Поєднання просто нереальне. Так. Ну що ж, дівчатка, щиро вам вдячна, що ви додивилися це відео до кінця, а також молодці, якщо зробили разом зі мною а, цю силянку. Вона просто неймовірна. Щиро, щиро, щиро вам вдячна. Також нагадаю, обов'язково, будь ласка, напишіть коментар під цим відео та поставте вподобайку. Підпишіться, якщо ви ще не підписані, для того, щоб розвивався мій канал, щоб я могла більше мотивація, мотивація, ще раз мотивація. Ви мене дуже мотивуєте створювати ці майстер-класи, записувати для вас, щоб ви разом зі мною створювали цю красу, щоб більше і більше людей дізнавалися про ці неймовірні вироби. Тому сподіваюсь, що найближчим часом знову з вами зустрінемось на наступному майстер-класі, а можливо не на майстер-класі, можливо, з вами поспілкуємось. Також я вам нагадаю про те, що в мене скоро вже у лютому буде рік моєму каналу, і я буду робити розіграш, але треба мені ще поміркувати над цим, тому, тому чекайте. Будуть подаруночки, тому, тому до нових зустрічей. Скоро з вами зустрінемось. Бувайте!